Управлінням інспекційної діяльності Кіровоградської області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг. Тренінг проводиться на об'єкті підприємства Кропивницького району, яке займається вирощуванням зернових культур. Тренінг попередньо був узгоджений між учасниками. Перед початком тренінгу роботодавець проголосив вступне слово. Тематика заходу – безпечне виконання робіт на висоті. Наголошено на важливості дотримання вимог охорони праці під час виконання висотних робіт. Повідомлено про обсяг запланованих для опрацювання робіт, огляд нормативно-правових актів, ознайомлення з методами організації безпечної роботи на висоті, практичне відпрацювання заходів захисту, інструктажі та перевірка знань. Фахівець Держпраці проінформував учасників, що роботи на висоті – це роботи, що виконуються на висоті один і три метри і більше від поверхні ґрунту, перекриття або робочого настилу, у тому числі з робочих платформ, підйомників і механізмів, а також на відстані менше два метри від неогороджених перепадів на висоті один і три метри і більше. Роботи, що виконуються на висоті один і три метра, це роботи підвищеної небезпеки, здійснюються на підставі поданої роботодавцем до органів держпраці декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до початку виконання робіт підвищеної небезпеки відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від третього лютого дві тисячі двадцять першого року номер сімдесят сім. Роботи на висоті регламентуються правилами охорони праці під час виконання робіт на висоті. До виконання робіт на висоті допускаються особи не молодше вісімнадцяти років та які пройшли професійний добір відповідно до переліку робіт, де є потреба у професійному доборі, медичний огляд відповідно до вимог положення про медичний огляд працівників певних категорій, спеціальне навчання та перевірку знань з охорони праці відповідно до типового положення про порядок проведення навчання та перевірки знань з питань охорони праці, навчання та перевірку знань з протипожежної безпеки осіб, які виконують вогневі роботи відповідно до правил пожежної безпеки. Для створення безпечних умов під час виконання робіт на висоті необхідно забезпечити наявність, міцність і стійкість огороджень, риштувань, настилів, драбин, забезпечити працівників необхідними засобами захисту та використовувати їх за призначенням, виконувати у повному обсязі організаційні та технічні заходи, передбачені правилом, застосовувати технічно справні машини, механізми і пристрої, укомплектовані необхідною технічною документацією, забезпечити необхідну освітленість на робочих місцях та безпечні проходи до них, Уживати заходи щодо усунення або зменшення впливу шкідливих або небезпечних факторів, ураховувати метеорологічні умови, а також стан здоров'я працівників, які виконують роботи на висоті. На кожному підприємстві, залежно від умов і особливостей виробництва, роботодавець затверджує наказом перелік робіт на висоті, які виконуються з нарядами допуску. Перед виконанням робіт на висоті проводиться цільовий інструктаж. Обсяг і зміст цільового інструктажу визначається залежно від видів робіт, що виконуються. Левова частина нещасних випадків під час виконання робіт на висоті трапляється під час експлуатації драбин стрем'янок через застосування драбин, конструкцій яких не відповідають вимогам безпеки, встановленим у нормативній документації на даний вид продукції та правилам охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями. Вимоги щодо випробування драбин та стрем'янок зазначені в правилах охорони праці під час роботи з інструментом та пристроєм та загальних вимогах стосовно забезпечення роботодавцем охорони праці працівників. На кожній з драбин, що перебуває в експлуатації, повинен бути зазначений інвентарний номер, дата проведення наступного випробування, належність цеху, дільниці тощо. На дерев'яних та металевих драбинах написи повинні виконуватися на тятивах, а на мотузкових – на закріплених на них бирках. На металевих драбинах написи повинні виконуватись на тятивах. Усі переносні драбини та стрем'янки після виготовлення їх капітального ремонту, а також періодично під час експлуатації повинні випробуватись статичним навантаженням. Один раз на дванадцять місяців металеві драбини та стрем'янки, один раз на шість місяців дерев'яні драбини та стрем'янки, один раз на шість місяців підвісні мотузкові драбини. Під час проведення статичного випробування приставні та розсувні дерев'яні драбини повинні установлюватись на твердій основі і приставлятися до стіни або конструкції під кутом шістдесят градусів до горизонтальної площини. Випробування драбин та стрем'янок повинно проводитись підвішенням до їхніх шаблів на тятивах статичного вантажу. Тривалість кожного випробування дві хвилини. Випробування на міцність шабля розсувної драбини повинно проводитись з підвищенням вантажу два кілоньютона всередині незміщеного шабля нижнього коліна драбини. Тятиви повинні випробуватись у два прийоми. Спочатку до кожної з них повинен посередині прикладатися вантаж один кілоньютон, потім усі коліна повинні випробуватись почергово. Після зняття вантажу до обох тятив у середній частині середнього коліна повинен підвіситися вантаж два кілоньютона. Коліна драбини, що розсуваються після проведення випробувань, повинні вільно опускатись та підніматись. Стрем'янку перед початком випробування необхідно встановити в робоче положення на рівній горизонтальній площадці і до незміцненого шабля в середній частині підвісити вантаж одна ціла дві десятих кілоньютон за наявності шаблів на обох суміжних колінах стрем'янки. Після закінчення випробування першого коліна аналогічно повинно проводитися випробування другого коліна. Якщо друге коліно стрем'янки використовується тільки для опору, то його достатньо випробувати вантажом один кілоньютон, підвищеним безпосередньо до кожної з тятив всередині частини коліна. Під час проведення випробувань тятив приставити драбини та стрем'янок вантаж один кілоньютон повинен прикладатись до обох тятив всередині частини коліна. Розсувні драбини під час проведення випробування ланцюгів, гаків та замикальних пристроїв повинні підвиситися гаки вертикально, і до нижнього шабля драбини повинен підвищитися вантаж два кілоньютони. Після зняття вантажу в місцях зварювання ланок ланцюга не повинно бути тріщин, а також деформації зварених ланок та замикальних пристроїв. Мотузкові та металеві підвіси драбини повинні підвиситися вертикально та закріплюватися двома захватами до конструкції. До середини нижньої шабля повинен підвиситися вантаж один цілих дві десятих кілоньютон. За наявністю металевих драбин робочої площадки вантаж після закінчення випробування шаблі повинен підвищитися і до цієї площадки. За відсутності умов для проведення випробування підвісних драбин у робочому вертикальному положенні їх можна випробувати на розтягування в горизонтальному положенні, контролюючи в цьому розі навантаження динамометром. Випробування металевої розбірної переносної драбини повинно проводитись з підвищенням вантажу два кілоньютон до верхнього шабля сьомої секції протягом п'яти хвилин. Після зняття вантажу не повинно бути деформацій, тріщин та інших пошкоджень, що знижують механічну міцність таких драбин. Виявлені під час проведення випробувань несправні драбини повинні усуватись, після чого випробування повинно проводитись повторно в повному обсязі.